Чернігів розпочинає опалювальний сезон. Відповідне розпорядження міського голови з'явилося на сайті муніципалітету. Згідно документу, з сімнадцятого жовтня тепло і гарячу воду подають до Чернігівської міської лікарні номер два та пологового будинку. Житловому фонду тепло підключать двадцять четвертого жовтня, як і міським лікарням номер три та чотири, сімейній поліклініці на Пирогова п'ятнадцять та дитячим садкам. А от комунальним закладам загальної середньої освіти, в яких створені умови для безпечного перебування в них здобувачів освіти, відповідно до вимог військового стану, теплову енергію подадуть з тридцять першого жовтня, адже цього дня мають закінчитися осінні канікули. Нагадаємо, раніше урядовий портал з посиланням на слова прем'єр-міністра повідомив, що зима буде важка, і закликали до економії. Також офіційно зменшили мінімально допустимий температурний режим в житлових будинках. Тепер він може бути плюс шістнадцять, а середній плюс вісімнадцять. Ще влітку уряд затвердив постанову, за якою на прийдешній опалювальний сезон виробники теплової енергії мають зменшити споживання газу на десять відсотків. Нагадаємо, тарифи на тепло для населення не збільшуватимуться і залишаться на рівні минулорічних. Гаряча вода в оселях чернігівців також має з'явитися з початком опалювального сезону.